Не знаю, оці шлюзи. Казали, що вони вручну їх відкривають, закривають. Корабель стоїть. Ще сухо, нема ніде нічого, там річка якась біжить. Ледь біжить струмочок. Це, я так розумію, ця доріжка відкривається. Morning. Вот. Там дальше парк. Опа. Ну хорошо. І що? Це ось такі шлюзи. Ось такі шлюзи. Янка там. А, ну там більше трошки води. То тут глибоко. Висота велика, а мілина. Корабель стоїть, нема куди запускати його. Нема води. Окей. Ого, яка здорова білка. Ай. Вот это да. Оце то білка. Це монстр, а не білка. <laughs> Гляньте, яка гарна білка. От то-то-то-то. У мене нема арахісу. Кажуть, в літаку нельзя арахіс, бо алергія нападає на когось. І не боїться, сидить. Огромна більчище. Чорна. Ого, там ще, ого, одна там вообще повісилась. <laughs> Ну, це не бояться. Ну ладно. Білки це серйозно. От таке кора, ще донизу спуститься. Опа, мусорник. Мусорник, викинути мусор. Опа. Зима. Сніг лежить. Люди бігають. Morning.
Для їх здивування, що я здороваюсь. Одна жіночка аж в улыбці розпливлась, блін, з нею поздоровались. Що це за фігня така? А то всі тут ходять як эти, як зомбі. Ну от. І що, от ці шлюзи знизу. Це обводной канал біжить, бо там оце от стільки води біжить. Жменька води всього на всього. Оце в річку. Ха-ха-ха-ха. Сонячна панель стоїть, видно, зарядка акумулятора можна зробити. Майже центр Оттави, ще O-Train ом під'їхати, пару зупинок. І буде downtown. Downtown. Тільки пластикові ці після Хеллоуіна валяються гарбузи. Ну, люди бігають, тут то для велосипедів дорожка, але люди бігають по їй. Я навіть не знаю, зараз подивлюсь по карті, чи можна ще кудись прийти. Да, сонячна панель стоїть. І все. Ну, окей, і все. Отак от. Тут гусі ходять, які гарні гусаки. А з тієї сторони он білки на деревах сидять, трощать горіхи. Чорні, здоровезні. Вон. Ганяють прямо над землею. Снігом, блін, снігу насипало. Що це таке, блін? А там ціла банда цих гусей. На мосточку так добре сніг, як справді, як, блін, як зимою. Вон їх скільки сидить. Кричать, сидять, кричать. Вон їх ціла, а та-та, їх скільки там. Ну, давайте, давайте, погнали, погнали, погнали. Качки, гусі, ще й маленькі є навіть. Гусята навіть є ще маленькі. Така от. Крикуни, блін, дергуни. Тут дуже тепло. Можна погрітись на такому от фоні. А тут працюють крани.
Погода хороша, в принципі. Прикольно. Тут внизу щось ремонтують, якісь шлюзи. Шлюзи підйому катеров наверх. Там якісь вон забудови теж є непонятні. І отамо за індусами туди далі, там музей. Зараз попробую добратися і туди. О, тут солдат. А от і музей. Будівля. А он, не знаю, якась птичка торчить, громоотвод якийсь. Оце міст цікавий. Цей новий побудований. А вон там downtown. А там річка, а там Квебек на тій стороні. І сніг під ногами. От так от. Там шпілі якісь. Там ще якесь колесо. Міст такий дуже цікавий. Тут нахил перил, а там і так от іде. Да, прикольно. Прикольно чисто так походити, коли хороша літом погода, взагалі буде супер. Да, можна. Це прикольно, це класно. Прикольно. Вон міст. І на тій стороні Квебек. А на цій стороні Онтаріо. Висотки. А, там парк. Ага. Ну, я зараз ще там ще в парк зайду, там ще щось є. Якась оглядова ще й там. Прикольно, прикольно. Ну і ось фінальна точка. Музей вон. Міністерство там. Government, що будується. З тієї сторони все. Ось річка. Ось Квебек через міст. Ось шумний міст. Залізний. Можете послухати, який від його звук. Я зразу не міг зрозуміти, що, звідки цей звук. Зараз будуть машини їхати з Квебека. Як електричка. От, там другий міст.
Отака вона Ottava. Ні, ну подобається те, що не заангажовано людьми. Нема дуже багато столпотворень, спокійно ходиш. Літом значно більше буде, звичайно, але все одно. Да, нормально, красиво. Ну, гарно, як Європа. Ну, все одно як місто в Європі. Прикольно. Варто поїхати, полетіти чи поїхати сюди літом. Прикольно. Да. Ну, чисто по туристичним цим. <laughs> Не так, щоб їхати і жити тут, no. No, no, no. А туристично, да, гарно. Гарно.